Крупи, олію, цукор, консерви, воду, дитяче харчування, гігієнічні засоби, побутову хімію, підгузки, медикаменти та новий автомобіль швидкої допомоги марки «Газель» привезли у Луганський Сєвєродонецьк представники Південно-Західної залізниці.
Дякую вам і дякую, значить, обов'язково Олексію Мефодійовичу, тому що цей вантаж дуже важливий для нашої області.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, хай щастить.
Усю допомогу від залізничників спрямують до медичних закладів Луганщини, зокрема в обласну лікарню, яку з нуля створюють в Сєвєродонецьку.
Це новісінька «Газель» разом з необхідними ліками для місцевої лікарні. Значить, якщо, <clears throat> якщо акцентувати увагу на те, що це не перший наш караван, влітку ми відправляли караван до Волновахи.
Раніше залізничники зібрали два мільйона гривень на потреби людей, які живуть в зоні проведення АТО. Окремим батальйонам передавали позашляховики, рації, спальні мішки. Також опікувались переселенцями з міста Волноваха Донецької області і тимчасово переміщеними, які проживають у таборі для переселенців на Житомирщині. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.